Я Міщенко Юрій Григорович, служу в підрозділі ІСВ 4-го батальйону.
Четвертий бат, інженерно-саперний взвод, ІСВ.
Студений Андрій. Який в нього був позивний?
Студік.
Ну, очевидно, від фамілії, так?
Да.
Студік.
Чому?
Тому що в нього фамілія Студений і того Студік, він так казав.
Познайомилися ще на полігоні, коли проходили КМБ. Він був у нас якби і старшим. І так разом ми й попали вже в зону бойових дій у Слов'янськ. Там попали в один взвод, почав формуватися взвод ЄСВ. І якби він над нами був старший, нас було три чоловіка, ну, третій він був.
Познайомились ми на КМБ. Я пам'ятаю, я такий побачив, ну, такий дядько здоровий, як батько, оце постійно вчив він. Він хороша людина був, дуже хороша. Завжди допомагав, підказував, що треба. Багато чого навчив, скажімо так.
Він був для нас як батько. Він, ну, навіть приїхавши ну, вже в зону, там, де ми жили, то, ну, був такий порядочний дуже, це, підказував багато чого. Ну, чоловік життя прожив, якби. І, ну, дивився, руководив якби нами. Дуже, дуже такий позитивний був, все, щоб було все акуратно, щоб це, ну, дуже хороший чоловік.
Ну, він дуже хороший чоловік, я знаю, був для своєї дружини. Лідер, який нас постійно вів.
Коли ти чуєш позивний Студік, яка в тебе картинка з'являється в голові, можливо, є?
Ну, сразу картинка появляється, коли були на полігонах, на цей, він з автоматом дуже любив свій автомат, його там оптика ще була. І він хизувався нею так, якби, що він там професіонал такий.
Якось було так, що автомат всі шукали, підерський, от, а він його знайшов. Всі шукали, і розвідка, і піхота.
А який АК-12?
АК-12, да. Це легендарний був автомат. <laughs> Всі хотіли його знайти, але він його знайшов. Це просто тоді не вийшло так. Він тоді, виходить, В нього стався інфаркт, і він його знайшов і ним далі і не пользувався отак.
Можливо, в тебе є якась з ним спільна історія.
Да, коли їхали, ми ще не знали, що ми будемо саперами, якби. І він підходить, каже, курорт, ми, ну, я, курорт і Цезарь будемо саперами. Ми такі ще, ого, ми ще там не були. Тобто, ну, були самі в шоці, що, ну, їдемо іменно в такий підрозділ. Якби як ізбрані були, вибрали нас іменно цей, прикомандирували до 6-го батальйону, там інженерно-саперний теж взвод. І то есть, дуже хорошо нас там, ну, навчали, хлопці дуже такі, ну, молодці своєї справи.
Та ми оце на кухні їсти готували. <laughs> Він розказував, як правильно там борщ робити. Я такий запомнив, ну, <laughs> красний борщ вже я так вмію класно робити, це завдяки студіку. <laughs>
Можливо, ти згадаєш, про що ти з ним востаннє сперечався.
Не сперечалися ми якраз в той день відкривали збір на авто. І зранку, коли нам сказали, що один чоловік вже повинен їхати на працю, ну, на свою роботу, він сказав, що він піде. Я кажу, може, давай я. Він каже, ти що, думаєш, що я не витягну чи що? Ну, типа. І нас двоїх відправили на полігон там, ну, займатися далі, ну, підготовкою. А він вирішив на працю йти. І в той день зранку ми проснулись, ну, каву випили. Якби ми зробили фото і ми поїхали на полігон, ну, з хлопцями навчатися, а він поїхав на працю. І, виходить, вже під вечір нам сказали, що він загинув. Що був обстріл позиції, авіаудар там навіть був, казали, і його серце не витримало.
Це дуже тяжка втрата була для нашого підрозділу, того що, ну, він був нам як батько. Він завжди допомагав, радив, що краще. Без нього взагалі, ну, було працювати дуже, дуже тяжко.
Я так розумію, що це перші втрати ваші.
Так, це перший, іменно по втратам, це була перша людина, і це ще командир був.
Як ти відреагував? Які були настрої тоді в підрозділі в цілому?
Ну, сразу настрій упав, то що, ну, якби і самі боялися, не знали, що там за робота, як, ну, воно все случилось. Ну, якби я знав опасність на позиціях, бо з 22-го року я то в піхоті був, то цей.
А тут, ну, якби опита по цій роботі ще не було. І то есть, тут чоловік, який не опит, ну, недостатньо опита було, то есть, і вийшов, і так случилось. І трошки було дуже страшно. Ну, звісно, сумно, то що, ну, це чоловік був. Ну, реально, я йому казав, що ми розкрутимо свій взвод, і буде він командиром. Бо, ну, він такий мужик був, ну, слова і добивався всього сам. Ну, тобто тягнув нас за собою, як міг. Дуже хороший був.
Настрій був дуже поганий настрій, тому що ми розуміли, що ми втратили свого лідера.
Це втрата взагалі, ну, ми не очікували, що іменно, ну, завжди всі бояться загинути на першому виході. Ну, це дуже, ну, так, настрой ми хотіли працювати дуже, ось, попавши у підрозділ, зразу, звісно, сумнівалися, то що, ну, якби навчалися там штурмових дій, там всього цього, а тут нас кажуть, будете саперами. І, то есть, зразу було страшно, але працюючи з 6-м батальйоном, інженерно-саперним взводом, то там дуже нас хлопці підтримували, обучали, навчали всього. Ну, то есть, багато чого нового взяли, так само і з ними займалися там, де на місці, даже, де проживали, він завжди казав: хлопці, давайте займатися, бо це нам потрібно буде. Тобто настрій був реально навчитися цього. Це, ну, дуже круто. Да, страшна вроді праця, але один плюс, що ти роботу свою зробив і ти вийшов з позиції.
Можливо, важке питання, але до чого тебе спонукає смерть побратимів?
Більше працювати над підготовкою. Треба розуміти, що ти робиш, бо залежить багато від самого себе. Тобто, ну, і, звісно, звертати на своє здоров'я.
Руки не опускаються?
Чесно, важко, да. Ну, але попадаючи з хлопцями, з якими позитивні, якось уже там не звертаєш. Тут у тилу, да, ти починаєш думати, що, блін, опять їхати, там страшно це. А коли вже там працюєш, якось воно все на це, да, страшно, всім страшно. Ну. Але, ну, на адреналіні все, і саме головне розуміти роботу.
Робити роботу краще. Як Студік колись сказав, що треба робити роботу до кінця. І ми зараз стараємося це все робити як можна більше.
А якби він був тут, що б ти йому сказав зараз? Чи зробив разом?
Я б сказав, що у нас вже йде продвиження в розвитті нашого інженерно-саперного взводу, що не вистачає командира нам такого, як він. Це Дуже, да. Він би був хорошим командиром.
О, я би його обняв би, сказав би, що це сама найкраща людина, яку я знав, напевно. Що я його дуже поважаю.
Як ти думаєш, він міг би пишатися своїм взводом, підрозділом і батальйоном?
Я думаю, так. Те, що зробили ми, я думаю, що дуже багато чого там зробили. Тобто зараз йдуть нові люди в нас, і я, ну, так як я на даний момент командир цього підрозділу, то я пацанами дуже довольний, то що вони зробили таке, ну, мало хто витримує такого.
Взагалі так. Ми робимо зараз все, що треба. Я думаю, що так.
Як ти думаєш, що я і ти, і суспільство в цілому мають робити для того, щоб не забувати таких героїв?
Я думаю, що саме в першу чергу треба, ну, допомогти рідним і, ну, саме дужче, як би сказати, максимально його вшанувати. Тобто батькам награди. Ну, це людина, яка, ну, працювала, яка була мотивована. Не якийсь там отказник, там, біглець, там, він прийшов сам добровільно, він осознанно все робив. Тобто, ну, я думаю, що треба більше, щоб споминали цю людину, батькам допомогти, там, награди дати, навіть там, міську раду, де він там проживав, чи сільська рада. Тобто, ну, максимально підтримувати цим, щоб люди бачили, що героїв знають і пам'ятають, і вшановують дуже хорошо.
Треба працювати постійно. Навчатися, працювати. І тоді буде все good.
Можете передати слова підтримки або слова подяки його рідним, які лишилися?
Я дуже вдячний дружині, що в неї був такий чоловік. Це, ну, золотий чоловік був. Його дочки ще там були. Тобто, ну, він дуже був хороший. Ну, негативного взагалі, ну, про цього чоловіка не можна сказати. Да, він там, ну, іноді був, там, кричав там, на хлопці, ну, менше хлопця Цезаря, да, там кричав, що те так зробити, навчав, не кричав, а розказував, допомагав. І хлопці, я скажу, що розуміли його і ніхто на нього не ображався.
Я хочу сказати, що це дійсно сама найкраща людина, з якою я працював. Він був Самим найкращим чоловіком для своєї жінки, я це знаю, для дочки. Він завжди казав, що переживає за них. Ну, він йшов і робив свою роботу.